Так, друзі, я не можу проігнорувати те, що мій кореєць став садівником, A K A старпером, A K A ботаніком. Хто слідкує за моїми соцмережами, той знає, що Доха став у нас молодим садівником.
Just trying to find what I need to put first.
Угу. Зараз треба всі нові квіточки пересадити в нові горшики. Let's go.
Need to ask ChatGPT maybe.
About you said you know.
I mean, which one first?
Ah, layers.
Yeah.
Приїхав купан. <laughs> На вулиці чутно.
Ah, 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 ah.
Ой, вау. So attractive. Again. Це вже змахує на якийсь майстер-клас від корейців.
It seems what?
Look like you enjoying this process so much.
Four, four, one.
What about and show?
Так, дівчатки, я просто хочу вам показати, що тут витворяє Доха. Знаєте, це коли хочеться це якось запечатліти і просто записати, як він це робить, як це все виглядає, бо м- якщо він буде все розповідати, це, знаєте, може затягнутись, бо треба переводити все. А я ж не майстер, я не розбираюсь, я не розумію в цих рослинках. Він ось змішує якісь там земельку з всякими добавками. Я не дуже в цьому шарю, тому я просто покажу трішки процесу. Якщо Доха захоче, потім в майбутньому блог якийсь вести.
So it's so thin, but it loves wind.
М. Оце дерево, мені здається, дуже красивим і гарним. І Доха сьогодні замовив, прийшов, прийшов точніше сьогодні оцей горшечок, він такий приємний, дуже мінімалістичний, гладкий, ось їх sign, ну просто мілашка. Мені здається, ось цим деревом це буде виглядати дуже-дуже мінімалістично і красиво. Але треба мінімалістичний дизайн, знаєте, я, я завжди думаю, ось він буде їх вирощувати, а потім, коли у нас буде наша своя хата, ми все це підберемо і розставимо красиво. От дивіться, це він пересаджував ще вчора деякі квіти. І от тільки що, я не записувала, він пересадив оцей кактус. Він у нас був в ось цьому віршечку, цьому. Але трішки, мені здається, йому тісновато. Тому я сказала, що якщо пересадити його, бо він вже перестав рости. Я не знаю, чи він буде рости далі, але поки так. Ось такий гіршечок. Я думаю, він десь коштував близько дев'яносто гривень, може.
Some thousand.
А може десь сто п'ятдесят гривень отакий. Вот. І сьогодні ми купили ще оцей Table Palm, бо один в нас не вижив. Я не знаю, ми не знаємо чому. Ми його купили, він виглядав не дуже гарно, коли ми його купили, трішки хворим. Мені здається, що він вже був about to die. І так він і не вижив. Доха просто намагався зі всіх сил його якось вилікувати, але м- здох. Тому він захотів все ж таки ще раз купити, спробувати останній раз, бо йому дуже подобається ця рослинка. Коштувала вона близько дев'яносто гривень. І нещодавні наші теж покупочки. А, зацініть оцю малишку теж. А, Амакиріси.
Amagris. Yeah.
Calathea
Каладія Амагеріс. Ось така мілашечка. Ось така у нього є. Оце тип каладії. Йому просто дуже подобаються такі от квітки. У нього їх багато. І ось цей. Ось цю рослину він теж купив нещодавно, пару днів тому. Теж йому дуже подобається. Для мене е, трішки типові квіти, мені здається, багато хто їх має і купляє, але вони класичні, всім подобаються, мені здається. Е, сьогодні, коли ми купляли оцей table palm і оце дерево, ми також хотіли купити для цієї квітки великий горщик, але не було розміру під, під цю квітку, ми не знайшли. А потім ми виходимо на вулицю і бачимо, він був перевернутий, отак от він стояв. І я така кажу: о, мабуть, наш розмір. <laughs> Вот. Але ціни не було. Він італійський. <clears throat> Ми підізвали продавчиню, і вона каже, а він надколотий. Отут от. Отут. Але я, ми коли дивились на нього на сонці, мені здавалося, що просто якась мокра пляма, бо він був перевернутий і був трішки мокрий по краям. Я така думаю, блін, яка різниця? Запитай ціну. Він запитує, коротше, <clears throat> оце, цей огромний пот вийшов в одинадцять тисяч вон, це теж приблизно, ну, триста двадцять гривень десь отак от. Була знижка десь п'ятдесят відсотків, якщо що. Великі горщики дуже дорогі. Тому нам просто пощастило вкрасти такий горщик. Ну, тут я вам просто, да, покажу. Ось такі. Ось такі я цей вибрала. Мені він здається дуже красивим. Я взагалі щось... А, ну, це типово, мабуть, але а, всі листя, котрі мають не тільки зелений відтінок, я прям кайфую.
So thanks.
Бачите, я без мене нікуди. Перший раз допомагаю. Бо він завжди сам копошиться, я його не чіпаю. Оце ще моя красоточка рожева. От я ж кажу, я просто... Мені подобається все, що не тільки зелене. І пересадимо його в ці горщик, бо я дивилась на Пінтересті, багато людей садять саме такий пузатий горщик.
One.
І вона сама по собі теж така, як пузатенька, розростається. Тож, я думаю, буде дуже гарно. Так, ми вже закінчили. Ось так це виглядає зараз. М.
Mm.
Вау.
Wow, I think need to put just like this.
Вийшло, що просто тут все було земля, а сама квітка, вона ось така.
For me, I think it's okay. <laughs> Wow.
Let's try.
Yeah.
Коротше, дуже важко це все видалось. Я тримала ці волосячка, щоб він туди хоч трішки земельки напихав, щоб воно прибило корні. Зараз треба полити. Ну, подивимось, як воно буде. Але якщо ця квітка буде розростатись, вона буде красиво розростатись, так вниз. Зараз вона просто маленька достатньо. Отак, дівчатки.
Ah, so many.
Поки все. Пусть він робить далі свою роботу. Я пішла редагувати свою роботу. Нам ще треба сьогодні поїхати в Олів Янг. До речі, я не знаю, хочеться завжди взяти влог з собою, але ж там музика кричить і не можу нічого нормально прокоментувати, познімати. Треба тільки музику <laughs> накладувати. Може, щось поверх. Зараз іде розпаковочка дуже дорогого горщика. <laughs> Мабуть, ви подумаєте, що він достатньо примітивний і виглядає так, наче він вже відслужив своє, але ні. Це такий стиль. Горщик теж італійський. Вот, шістнадцятий розмір. Це для іншої квітки. Доха сказав, що це бренд, Denmark бренд, котрий виготовляється в Італії. Коротше, такий гарний, дуже такий аристократичний вид у нього. Ми маємо ще схожий з другим принтом, теж дуже красивий, десь дванадцятий розмір, менше, ніж цей. Ну, батьки не зацінили, вони дивляться і думають, ну, що, що сказати, наче він уже відстояв своє. Але насправді для любителів, для поціновувачів е- горщиків це дуже гарна річ в колекцію. Цей коштував, ну, десь тисячу двісті гривень. Поменше розміром коштує десь тисячу гривень. Той, що у нас інший був. Так як це таке... <laughs> Так як це його хобі і він отримує велике задоволення, то я можу сказати, що це хобі достатньо дешеве, бо рослини купляти недорого. Дорожче купляти горщики. І то, якщо ви не хочете якісь колекціонні брати, то це недорого теж. А просто він іноді купляє ось як оцей, трішки дорожче, трішки такі дизайнерські горщики, тоді, звичайно, да. Але, знаєте, якщо порівнювати там, наприклад, з тим же гольфом, тенісом, це не таке дороге хобі виходить. Так, дівчата, дивимося на результат.
Доха заюзав пестициди для квіток, тож вони повинні тусуватись тут десь один-два дні. От, бо негарно це мати вдома, коротше. То, що я вам last показувала, останній. Ось так він виглядає. Я вам покажу всі його квіточки, коли буде сонечко, на веранді десь, щоб красиво було. Зараз, звичайно, на вулиці теж красиво, але не дуже удобно показати їх в такому ракурсі. Типу, мені треба на землю <laughs> лягти, поки на землю лягати я не хочу. Там ще не поміняний поки що, але вже поприсканий. Його чекає ось цей пан горщик. Let's go to Olivian.
Yeah. Yeah.
Good job.
Ah, I need to go fast.
Okay, let's go.
Sure.